Які можливості йдуть вам в руки? Нікого не загадуйте, думайте лише про себе. Вам в руки йдуть такі шанси, що ви маєте можливість вийти з безгрошів'я. П'ятірка пентаклів нас говорить про те, що не вистачає грошей, можливо, ви економите, можливо, ви сидите в кредитах. Да? Тут вам дається шанс або буде даватись найближчим часом покращити свої фінанси. Ви будете вивчати щось нове. В когось це буде зв'язано з езотеричною сферою, в когось з іншими якимись сферами. Там, де ви були розчаровані в своїй реалізації, ви будете звідти йти. Ситуації так будуть складатися, що ви будете йти і змінювати свою роботу. Можливо, хтось буде звільнятися з роботи і йти у своє вільне плавання. А хтось прийме рішення монетизувати якесь своє хобі. Хтось піде на якісь курси навчатись чомусь. Тут мені випадає два вчителя, що говорить про те, можливо, ви будете йти на двоє курсів, да, до двох якихось жінок, не обов'язково жінок, можливо, це будуть і чоловіки, але ви будете якихось два курси проходити. І мені тут фонить така інформація, що дві жінки, які стануть для вас наставниками, одна буде вчити вас якомусь ремеслу, да, для прикладу, езотеричного, а інша буде займатися вашим емоційним станом. Да, да, це більш про духовні якісь практики, е, так, регресія, психолог е, туди ж, да, які будуть займатися вашим емоційним станом. Тому що ви повинні розуміти, що гроші – це енергія, і від того, в якому ви стані, залежить і ваш фінансовий стан, да? Чи у вас є безгрошів'я, чи у вас легко йдуть гроші. Тому тут вам дають підказки, що вам пора йти в щось нове, брати шанси. Тут про творчість мені йде, творчості якомусь, якійсь вчитися. Прям бачимо вчителя, да, який карти вчить картам Таро. Да? Можливо, ви все-таки оберете якусь сферу, в когось це буде Таро, в когось руни і так далі, і так далі. В когось якісь різні практики і так далі. Ми бачимо, що падає е, вчитель, який вчить картам Таро. Е, тут е, іде відьмочка така, да? Тобто жінка відаюча, яка може вас цього навчити. А друга жінка буде вас, знаєте, виводити з вашого емоційного стану поганого, з вашого розбитого серця. Можливо, ви розлучились, можливо, ви розстались з партнером. Вона буде працювати з вашим емоційним станом. І коли ви будете працювати своїм емоційним станом, тоді у вас будуть покращуватись і фінанси, тому що бачимо тут королева Пентаклей. Тобто дві таких сфери вам дається можливість зараз покращити.
Це свій емоційний стан, душевний свій стан, залікувати свої рани, відпустити образи на колишніх партнерів, на батьків, там, да, і так далі. І все-таки тут вам карти рекомендують в цих двох напрямках навчатися, трансформувати себе, переходити на інший рівень. Да, карта вісьмірка кубків – це переход. І дуже е, класно, коли ви поєднуєте таких два напрямка, і тоді у вас, знаєте, буде крутіший результат. Бо коли тільки ми дивимося в одну сторону, а для прикладу про фінанси забуваємо, про свій емоційний стан забуваємо, тоді просідає якась сфера. Коли ви поєднуєте і свій емоційний стан, да, свій душевний спокій, працюєте над своїм внутрішнім спокоєм, над своїм внутрішнім балансом, да, коли у вас там всередині все нормально, да, коли ви покращуєте і зціляєте свій стан, тоді у вас і гроші йдуть, і тоді у вас виходить оця реалізація вашого якогось хобі, якогось начинання. В когось тут чітко програється навчання карт Таро. Хто бажає навчатися картам Таро, переходьте в, на мою сторінку, в шапці профілю є ссылка, і там є навчання на Таро. Переходьте по ссылці, там є програма написана, ознайомлюйтесь, хто бажає. Ціна невелика навіть для тих, хто не має грошей на довгострокове якесь навчання, яке задорого для вас. Переходьте, там такий міні-курс по картам Таро, а хто хоче до мене на більш поглиблений курс Таро, який триває два місяці, напишіть мені в Директ. Також ми ці умови з вами проговоримо, хто бажає в мене вчитися. Відносно вашої другої можливості, да, емоційний стан свій покращити. Я різними техніками займаюся, і регрес, і розстановки, і пропрацювання родових програм, і різні практики родові ми робимо на сеансах. Хто бажає покращити свій емоційний стан, також запрошую вас у свою роботу. Хто бажає в наставництво, тобто місяць пропрацьовувати над своїм станом, так, працювати різного роду своїми проблемами, блоками, страхами, де ми пропрацьовуємо на сеансах, також ми працюємо з сутностями, які вам заважають, і я їх прибираю. Все це ми робимо на сеансах. І довгострокова робота над собою, вона, звичайно, дає результат. А одна сесія всіх ваших блоків, страхів і родових програм за одну сесію неможливо пропрацювати, але треба щось починати і крок за кроком рухатись до свого, до свого кращого стану, тому що від вашого стану емоційного, психологічного залежить, скільки у вас фінансів, як ви реалізуєте те, що ви хочете, на якому рівні ви живете, чи на рівні виживання, чи на рівні, коли мої бажання здійснюються.
Так, від цього залежить ваше особисте життя. Воно в мене є, чи в мене його нема. В мене є партнер, в нас класні стосунки, чи в нас такі, знаєте, як кіт з собакою живемо. Тобто від цього залежить, від вашого емоційного стану, залежить, які у вас стосунки з вашими батьками, з вашими дітьми, да? І взагалі ваше сприйняття світу. Тому працювати над собою дуже важливо. Хто бажає до мене працювати в роботу, на курси, пишіть мені в Директ, я вам скину більше деталей. Добре, давайте ще подивимося, які ще шанси йдуть вам в руки. А далі карти продовжують говорити, що ви тут, знаєте, відсічете щось непотрібне зі свого оточення. Це можуть бути люди, це можуть бути ситуації, це можуть бути ті самі непотрібні роботи. Все-таки тут карти говорять, що там, де ви зараз знаходитеся, ви не дуже задоволені своїми фінансами і ви не дуже задоволені самим процесом роботи. І все-таки тут карти говорять, що вам пора йти в вашу творчість, те, що вам до душі, куди вас тягне. Да, ви тут <clears throat> будете розглядати якісь пропозиції, в когось будуть якісь партнерства заключені, можливо, ви в парі з кимось будете працювати, тут ви будете проходити свою трансформацію. І більше мені тут говориться про робочі моменти. І знаєте, якщо ви раніше боролися зі світом, тому що, да, обвиняли весь світ, що там ситуації так складаються, світ несправедливий, да, е, мені там, мене недооцінюють, мені недоплачують, то ви, знаєте, зміните свій гнів на, на милость, на милость, да, і тут ви з боротьби переходите в тройку кубків, тобто ви світ почнете сприймати по-іншому, ви додасте такої, знаєте, ігривості в своєму житті, тому що ви зрозумієте, коли ви пройдете оцю свою круту трансформацію, про яку я сказала на початку розкладу, ви зрозумієте, що мені треба згадати, прям згадати, як я була маленькою чи маленьким, да, як я раділа життю, як я раділа там кожному дню, коли вставала, да, там. Тобто ви будете розуміти, що в моєму житті, знаєте, у вас такий кожен день день сурка, і там не вистачає якогось такого ребячества, да, оцієї дитячої спонтанності. Да. І ви зрозумієте, що допройти мені оці трансформації свої глобальні, мені треба включити оцієї десь навіть, я б сказала, інфантільності. Да, тому що, знаєте, ви все на собі, багато обов'язків, багато проблем, да, і ви, у вас тут буде такий крутий перехід в, знаєте, як ви будете пізнавати себе і будете, оця трансформація вам дасть таке відчуття, що я ніби по-новому народилася, народився. Тобто, да, таке буде у вас круте обнулення, яке, знаєте, дозволить вам вдихнути свіжого повітря, видихнути на повні груди, нікого не боятися, не боятися, що там весь світ рухне, не боятися, що про мене люди скажуть, не боятися щось іти нове, не боятися знайомитись, кому це актуально. Да? Ви тут відкриєте нову главу, і у вас розподілиться життя на до і після. Тому не втратьте цей шанс, він вам зараз дається. Да. Ви тут завершуєте один цикл свого життя і розпочинаєте інший. Да, знов тройка кубків іде і карта Сонця, і туз пентаклів. Вам, вам тут будуть відкриватися дороги, але лише після того, коли ви зміните свій внутрішній світ, своє бачення світу. Чому є такий вислів, що ми віддаємо у світ, те ми отримуємо назад. Якщо ми даємо негатив, що все не так, люди такі озлоблені, там, в мене нема грошей, да? Що ви транслюєте у світ, те світ вам підтверджує. Якщо ви у світ будете транслювати, що в мене все добре, я дякую Богу, я дякую Творцю за те, що я маю, да? Що я можу зробити для цього світу, що я можу дати цьому світу. І от коли ви прийдете до справжньої себе, справжнього себе, тоді вам легко буде даватися і фінанси, і творчість ваша, і здоров'я у вас покращиться, і особисті стосунки у вас наладяться або з'являться, якщо у вас їх немає. Да, в когось тут налагодяться стосунки з дітьми. Тут все, про що ви мріяли, мріяли, мрієте на сьогоднішній день, вам будуть відкриватись дороги, але в першу чергу карти говорять, ти повинен змінити себе, свій внутрішній спокій знайти, баланс, навчитись з собою домовлятися, не заставляти себе щось робити, а робити все з любов'ю. Встала, заварила чашку кави з любов'ю, це для себе зробила. Не для світу підлаштовуватись під світ і під людей, а для себе, чути себе, а чого я хочу, а, а що я сьогодні хочу приготувати собі на вечерю, а мені це подобається, чи я просто це роблю на автоматі. Тому що у нас життя таке, що воно нас включає в автомати, і ми автоматично встаємо, п'ємо каву, йдемо на роботу, вирішуємо якісь питання повсякденні, да, і ми от це і живемо цим днем сурка. Тому вам тут завдання вийти з цього дня сурка, оглянутися кругом, де ви живете, з ким ви спілкуєтеся, не забуваємо про своє оточення, яке у вас оточення, так ви цим і запиляєтеся. Да? Тобто тут до вас йдуть класні шанси, тут і фінанси, тут ваша і реалізація, але фокус має бути на собі. Коли ви у себе на першому місці, тоді все решта також на своєму місці. Тобто ви маєте зрозуміти, що е, кожна людина на цю планету прийшла е, своєю місією. От коли ви себе знаходите саме в своїй справі, повірте, ви і в кайф працюєте, і вас е, і клієнти йдуть, там, чи замовлення, чи якщо ви в наймі все-таки вибрали працювати, і в наймі у вас покращуються якісь перспективи, можливості даються. Да? Тобто Любіть те, що чим ви займаєтеся, і світ вам буде віддячувати, віддавати, що да, ти на своєму місці, і ти виконуєш свою місію, ти даєш світу те, на що погодилась твоя душа. І тоді все легше вас буде вдаватись. Дивіться, другий туз пентаклів випадає, і карта отшельника – це ви наберетесь мудрості, досвіду, і е, по карті диявола від вас відваляться непотрібні люди, і токсичні якісь ситуації, які вас, знаєте, вчили, вони вчили вас життя, вони також тут для вас завершаться. Якщо у вас на сьогоднішній день багато проблем, вони вирішаться, але вам цього треба захотіти самій. Самій. Гроші у вас покращаться, якщо ви візьмете ці шанси, сімейні якісь стосунки у вас покращаться. Хто бажає вийти заміж, да, також буде тут зустріч з новим партнером. Але, але ви тут маєте пройти свої оці уроки, ви маєте пройти свої глобальні переміни, в першу чергу своєї особистості. І перше завдання вам – познайомтесь з собою справжньою. Коли ви будете справжньою самою собою і Всесвітом, тоді у відповідь до вас будуть приходити ваші люди для підтримки, для любові, для якогось партнерства в роботі і так далі, і так далі. Да? Тобто я бажаю вам на цій планеті знайти своїх людей, знайти своїх наставників, тому що ми зачасту не можемо знайти свого провідника, свого наставника, тому що ми не готові до цієї зустрічі. А коли ми готові вже до цієї зустрічі, коли ми, ну, якимись своїми вчинками, рішеннями, діями, да, вже таки созріли до наставника, який може навчити нас і круто трансформувати, тоді вам дають такого наставника, який підходить саме вам. Тому, якщо ви в пошуку якихось наставників, ви просто приглядайтесь і дивіться, чи той формат наставництва, який вам пропонують, чи він вам підходить. Да? В кожного свої підходи, в кожного свої інструменти, але коли ви зрозумієте, що да, це мій наставник, працюйте з цим наставником, і він дасть вам більше тої інформації і трансформації, да, ніж ви очікували. І ви швидше зі своїм саме наставником будете досягати якихось результатів і цілей. Тому я бажаю вам трансформації, беріть ті шанси, які вам на сьогоднішній день Всесвіт дає в руки. І хто бажає до мене в наставництво, в роботу, на курси, пишіть мені в Директ.